Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на останньому матчі восьмого туру, і у нас таке іспанське, теж певною мірою вже класичне протистояння між мадридським Реалом і, і мадридським Атлетіко. Зустрічаються два Мадриди. Ну що ж, побачимо, хто сьогодні буде сильнішим. І давайте швиденько я вам покажу параметри. Все в нас тут гаразд, як і завжди, тож поїхали. І дійсно хочеться сказати, що це боротьба за чемпіонство в нашому чемпіонаті в групі Б. Ці команди займають відповідно перше і друге місце. Першим йде Реал, у них саме чотирнадцять очко, чотирнадцять очок, і другим йдуть саме мадридськ, мадридське Атлетіко. У них тринадцять очок, тож будемо дивитись, хто сьогодні переможе. І бачимо ми вже обличчя Серхіо Рамоса і Деврея. Що ж, команди виходять на поле, і я швиденько вам розкажу про стартові склади команди. На воротах у Реала грає Куртуа, в захисті зліва Марсело, праворуч Карвахаль, двоє центральних захисників Шкриняр і Серхіо Рамос, капітан команди. Далі до півзахисту в опорній зоні грає Каземіро, двоє центральних півзахисників Мілінкович Савіч і Крос, Атак- атакувального півзахисника грає Модрич, і попереду двоє центральних нападників Мбаппе і Бензема, двоє французів, нагадаю. Головний тренер команди Валерій Радченко, схема на гру чотири три один два. Валерій повернув склад, який був до сьомого туру. І подивимось, що сьогодні покаже саме в грі Реал. Що ж, я швиденько до складу Атлетіко перейду. На ворота грає Облак, в захисті зліва Алаба, праворуч Тріп'є, двоє центральних захисників Хіменес і Деврей. До півзахисту в опорній зоні грає Партей, двоє центральних півзахисників Канте і Сауль. І попереду троє нападників. Зліва грає Азар, праворуч Ді Марія і в центрі нападу грає Обамеянг. Схема на гру чотири три три, головний тренер команди Даніл Куц. І сьогодні теж така подія сталася. Сауль повернувся до складу у Атлетіко, бо нагадаю, що до цього грав саме Кай Гаверц. І грав він на позиції атакувального півзахисника. Сауль повертається на свою рідну позицію саме центрального півзахисника. Що ж, вже матч розпочався. Бачимо сьогодні переповнений стадіон Сантьяго Бернабеу. Такий захід сонця дуже гарний. Так відбивався на стадіоні, що було любо дивитися.
Ну і теж, що хочеться ще згадати, давайте після цієї атаки. Ді Марія зараз на фланзі, Ді Марія, проти нього Шкріньяр, як зіграв дуже впевнено. Центральний захисник Реала. І зараз вже Атлетіко в атаку йдуть дуже активно зараз. Ді Марія, Сауль. І втрачає м'яч Сауль, Бензема. І віддає на Карвахаля передачу. Карвахаль назад на Тоні Кроса. Тоні Крос відіграє на Рамоса. Каземіро, Рамос. Як перепасовуються між собою. Контролюють м'яч, але далі неточна передача. Виходить Атлетіко, вже йде в свою контратаку. Тріп'є віддає на Обамеянга. І Серхіо Рамос грає головою. І буде на одинадцятій хвилині перший кутовий в нашому матчі. Саме Деврей буде подавати. Деврей. Подача! Ну, не вдається там замкнути. Алаба, Партей. Деврей. Сауль. Віддає на Алабу, але Шкріньяр там зараз дуже добре прочитав цю ситуацію. І вже зараз Реал буде розпочинати свою атаку. Що хочеться сказати, це про, я думаю, легендарний матч, який знають багато вболівальників, які його дивилися. Це матч Ліги Чемпіонів ще далекого дві тисячі чотирнадцятого року, де саме Реал здобув перемогу з рахунком чотири один. І тоді до кінця матчу попереду були саме матрацники. І вже на дев'яносто плюс третій хвилині Рамос з легендарного вже кутового забив цей м'яч, який був потрібен Реалу. І вже в, в, саме в екстра таймах Реал здобув цей трофей. І, ну, матч дійсно запам'ятався, я думаю, багатьом. Зараз поки йде в атаку мадридський Атлетіко, Обамеянг пробивав по воротах, але Куртуа дуже надійно зіграв і вже Обамеянг в падінні пробивав. Дійсно, захисники Реала вже майже встигли м'яч забрати. Вже Обамеянг падав, але зумів навіть пробити. Лука Модрич втрачає м'яч, там Хіменес дуже добре відіграв. Ді Марія, Обамеянг, зараз атака продовжується, удар від Обамеянга, але як Куртуа грає надійно і спокійно м'яч до рук забрав. Одразу вперед вибиває, там Мбаппе може зачепитися. Але Бензема зачіпляється, Бензема може пробити по воротах, як грає Ян Облак. Щось нереальне зараз робить словенець. А удар був такий надійний, хороший. Атака Урала, дивіться, продовжується, Бензема зараз міг головою пробивати, але захист Атлетіко відіграв на високому рівні. Бачимо, навіть вже по тридцяти двом хвилинам матчу, які ми дивимось, протистояння дарує вже багато емоцій. І, тож, ну, хочеться вже забиті голи побачити, я думаю, нашим болівальникам, та й мені як коментатору.
Партей віддає на Хіменеза. Хіменез на Давіда Алабу. Віддає на фланг на Азара. Азар, Алаба, Канте. Довге переведення на Обамеянга. І головою зіграв не досить вдало. Реал зараз вже з м'ячем, але не точна передача від Бенземи. Канте зараз з м'ячем. Канте може пробити. Канте пробиває по воротах і Куртуа робить сейв. Зараз Канте міг стати героєм для матрацників в цьому епізоді. Удар був дуже хороший. Знову ж таки, прочитав е- дії зараз саме бельгієць на воротах. Тріп'є. Як зараз вже Каземіро відіграє на фланзі в захисті, допомагає. Нагадаю, що Каземіро сьогодні грає в опорній зоні, але й допомагає крайнім захисникам. Зараз Серхіо Рамос вже головою м'яч вибиває, але атака продовжується. Тріп'є. сорок четверта хвилина. Канте. Сауль. Канте і Модріч відбирає м'яч. І є шанс на останню контратаку від Реала. Бензема віддає на Модрича. Модрич! Віддає, ну, не точно, на жаль, на Савіча. І перший тайм нуль нуль в нашому протистоянні. І я думаю, все саме цікаве буде вже у другому таймі. Давайте перейдемо до статистики швиденько. п'ятдесят два на сорок вісім володіння м'ячем за Реалом. По ударах саме у Атлетіко їх більше. Три удари, два ствір у мадридців, один удар саме у мадридського Реала, у Атлетіко натомість більше. Ну, ось по успішним передачам п'ятдесят чотири на сорок дев'ять. Тобто бачимо, що саме в статистиці передач перевага у Реала в цьому таймі. Так, ну що, давайте перейдемо вже до другого тайму і подивимось, чим нас здивують команди. Ось що хочеться ще відмітити у Атлетіко, ну я зараз так перейду до реального футболу, саме у матрацників вже довгий час у руля команди Дієго Сімеоне. Це вже, я думаю, легендарний аргентинець для цієї команди. Він з дві тисячі одинадцятого року. І вже скільки часу пройшло, хтось скаже, ну вже ж треба щось змін-, змінювати, так, Атлетіко. Але тренер незмінний і тренер зі своїм баченням футболу. І завжди цікаво було спостерігати за Атлетіко. І зараз Мбаппе забиває на п'ятдесят третій хвилині один нуль. Поки ми якраз говорили, говорили за Атлетіко. І Мбаппе, француз, забиває цей важливий м'яч.
Зараз радіє і Валерій Радченко, і радіють трибуни. Подивіться, яка атака. Модрич віддав передачу і Мбаппе з розвороту пробиває, і вже Ян Облак. Ну, не, не зміг справитися з цим м'ячем. І удар, і... Я думаю, що навіть праймовий Джан Луїджі Буфон або Ікер Касільяс не зуміли би відбити цей м'яч. Удар був дуже сильний, тож вже один нуль в нашому матчі. Все як е, хочуть болівальники, вже і забитий м'яч ми з вами побачили. І Реал одразу йде забивати другий, таке відчуття. Бензема, Мбаппе. Модрич, яка передача на Мбаппе! Мбаппе! І зараз який сейв робить Ян Облак! Ви просто подивіться на цей момент. Модрич, закидання на Мбаппе і удар. Чи там поперечина була одразу. Я, я зараз просто в моменті подумав, що ні, це все-таки поперечина була. Хоча, знаєте, в моменті здалося, що Ян Облак зробив суперсейв. Ді Марія віддає на Канте, центр. Атлетико вже треба йти вперед, вже немає другого виходу. Обамеянг пробиває по воротах і П'єр-Емерік не забиває зараз. Хоча момент був хороший. Ми ще раз давайте подивимось цей епізод. І передача, і Обамеянг пробив. Шкода, що м'яч пішов не туди, куди задум... задумував саме габонець. Так, бачимо сорок дев'ять на п'ятдесят один по володінню м'ячем. Так, я зараз паузу поставив, просто думав, що заміни вже будуть у Реала, але тут заміни будуть трошки пізніше. Канте віддає на Давіда Алабу, Обамеянг, Азар на фланзі. Проти нього вже там Карвахаль грає. Але бачимо зараз Атлетіко просуваються в атаці. Обамеянг м'яч забирає і зараз який сейв робить Куртуа. Яка зараз е, саме, е, саме помилка була у, у захисту Реала і втратили м'яч. Ну і як відіграв зараз Куртуа, це, це заслуговує уваги, я думаю.
Деврей буде подавати кутовий. сорок сім на п'ятдесят три володіння м'ячем залишається за матрацниками. Деврей подача. Ні, все-таки зупинив атаку, але Канте підібрав м'яч. Партей віддає. Партей. Далі неточна передача. Вже Тоні Крос. Вже Реал буде розпочинати свою атаку, але м'яч втрачають. Канте віддає на Обамеянга, але Шкриняр встигає м'яч забрати. Ось зараз Рамос помиляється вже в центрі захисту. Що ж таке відбувається з Реалом? Подача, Шкриняр головою грає. Відбиваються зараз мадридці, я маю на увазі саме мадридський Реал. Ну що ж, і перейдемо швиденько до замін. Замість Бензема виходить на поле Ілічіч, на поле вийде також Лукаку. Далі атакувального півзахисника зіграє Іско. Замість Мілінковича Савіча зіграє Поль Погба. І замість Марсело на поле вийде Каско. Ось такі заміни. На останні вже двадцять хвилин вийдуть ці футболісти. Зараз побачимо, чи зробили заміни Атлетіко. Теж цікаво. Рамос м'яч вибиває на Лукаку. Лукаку втрачає Ді Марія! І вже Каземіро грає у відборі. Але все-таки сфолив зараз опорний півзахисник. І буде штрафний. Саме для матрацників. Іско показує, що... А, хоча показує, що Іско все-таки сфолив, не Каземіро. А, ще це минулий епізод нам. Ще саме перед тим, як Каземіро м'яч забрав. Ось навіть так. Арбітр це все помітив. Азар віддає на Алабу. Алаба! Грає в центр. Партей. І зараз неточна передача. Лукаку є шанс на контратаку. Лукаку віддає на Ілічича. Але вже Ілічич м'яч втрачає, але Каземіро грає у відборі. Ну сьогодні, певно, його кращий матч вже. Скільки ми бачимо відборів від цього футболіста. Дійсно, закриває він сьогодні і опорну зону, і допомагає захисту. Теж це хочеться відмічати саме в діях цього футболіста. сімдесят дев'ята хвилина, один нуль рахунок на користь Реала. Ілічич, Карва, Карвахаль на фланзі. Ні, на жаль, там фолу не було. Вже Атлетіко м'яч, м'ячем заволоділи. Сауль віддає на Ді Марію.
Азар віддає на Обамеянга. Обамеянг може пробити по воротах. І заробляє зараз штрафний мадридський Атлетіко. Зараз такий градус матчу він піднявся. Ну, не дозволив Рамос пробити Обамеянгу, враховуючи, як може пробити П'єр-Емерік. Тож це. Замість Ді Марії вийшов е- Вітоло на поле. Тріп'є пробиває по воротах, але в стінку. Атака продовжується. Алаба подача! Ні, не дотягнулися зараз гравці Атлетіко, і Реал просто вибиває м'яч як можна, як можна далі. Карвахаль не зумів забрати м'яч, і зараз подача. Зараз вже Реал буде будувати свою атаку. Лукаку. Лукаку. Віддає м'яч, доходить все-таки до Погба. Погба. Проти нього Партей. Погба віддає на Іско. Іско, подача. І буде кутовий для Реала. І Версалько виходить замість Тріп'є. Така цікава заміна. І Кай Гаверц вийшов замість Сауля. І подача на Рамоса. Рамос не зумів головою пробити. Вже Атлетіко вибиває м'яч вперед. Є можливість на останню атаку. Ні, ну там вже Шкріняр відіграє в захисті. Три хвилини додав арбітр. Вже дві пройшло майже. Каско. Каско. Свіженький Каско. І м'яч втрачає. І вже Атлетіко треба йти в останню атаку. Чи встигнуть? Версалько. Ну, Версалько не знав просто, кому далі віддати передачу. І все, один нуль в нашому матчі. Реал перемагає. Ми вітаємо Валерія Радченка з перемогою складною. Дійсно, Атлетіко мали нагоди, щоб зрівняти рахунок в сьогоднішній зустрічі. Ну, нагадаю, що Реал набирає сімнадцять очок і відривається від Атлетіко. Знову ж таки, як свої матчі зіграли команди, які знаходяться нижче, це там Манчестер Сіті, Арсенал, ви можете подивитися вже на нашому каналі, щоб вже зробити висновки саме по тому, як зіграв Арсенал, як зіграли інші команди. Ну і загалом теж дивитись наш чемпіонат і отримувати задоволення. Канте, бачимо, пробивав на тридцять дев'ятій хвилині і сейв зробив Тібо Куртуа. Ну і гол Мбаппе, Лука Модрич віддав передачу. І класний м'яч забив Кіліан, який насправді приніс цю важливу і складну перемогу. Ну і вже Реал цією перемогою закріпив собі місце в плей-офф. Ну ще, можна сказати так, і в минулому турі, зараз вже, я думаю, вже остаточно.
Знову ж таки, як буде складатися подальша доля команди, ми будемо з вами вже дивитися. Тож, я думаю, що саме цікаве тільки попереду, тож я думаю, що ви не пропустите наші матчі, дорогі наші глядачі. Так, бачимо моменти Обамеянга на шістдесятій хвилині. Теж був хороший шанс саме у габонця забити м'яч. Ще один момент був від Обамеянга. Саме ось тут забрав м'яч у Шкриняра і міг забивати і зрівнювати рахунок. Але Куртуа сьогодні теж відіграв на високому рівні. Робив ці важливі сейви. Тріп'є теж мав шанс зі штрафного удару. Не вийшло забити, м'яч пішов у стінку. Три удари, два ствір у Реала за матч, сім ударів, п'ять ствір у Атлетіко, сорок вісім на п'ятдесят два володіння м'ячем. По передачам теж у Атлетіко кращий показник. Але рахунок на табло. Сьогодні дійсно свою перемогу святкує Реал. Куртуа отримав шість з половиною, можна було би поставити йому за матч сім нуль, дійсно робив сьогодні багато роботи. Рамос і Шкриняр сьогодні, теж Шкриняр три відбори, хоча і помилився у другому таймі, але відіграв достойно. Не будемо враховувати саме ту, ту помилку. Мбаппе отримав сім з половиною. Бачимо, що було два удари, він один м'яч забив, тож теж Модрич сьогодні сім нуль, теж сьогодні відіграв на рівні. Тоні Крос, бачимо, три відбори зробив. Каземіро я б теж би відмітив би дійсно і в опорній зоні як грав. Я не розумію, чому, чому йому не зараховували відбори м'яча. Це теж таке е, питання. Ну, ось Каско не встиг себе проявити, хоча зробив сьогодні три дотики м'яча за двадцять хвилин зустрічі. Навіть Погба сьогодні е, три передачі е, встиг віддати. Ну ж таки, можливо, ще з часом ми Каско побачимо в основі. Дивлячись, як вирішить саме вже Валерій, Валерій Радченко. Ну і до Атлетіко перейдемо. Ян Облак сьогодні отримав п'ять з половиною, хоча зробив один сейв. Тріп'є шість нуль теж сьогодні сподобався на фланзі. Сауль теж вийшов, додав такої певної впевненості. Шкода, що Абомеянг не зміг забити свої моменти. Можливо, Даніл буде задумуватись над поверненням Морати. Що ж, теж будемо дивитися, як воно буде далі. Бачимо, за шість хвилин Вітоло встиг навіть дві передачі віддати, одна із них була успішною. Ну, Нголо Канте хочеться відмітити, дійсно, сімнадцять передач з двадцяти одної, три відбори зробив сьогодні француз. Ну і Парти, ну сьогодні дійсно півзахист мені весь сподобався і у Атлетіку. Теж можна їх багато е, підмічати і відмічати, як завгодно, можна сказати, що їхні дії саме в благо команди все-таки. Друзі, а я вам вдячний за перегляд, за те, що ви з нами. З вами був я, Владислав Фуринець, і зустрінемось вже з вами в дев'ятому турі. Тож всім гарного дня і до побачення.